Коли ви часто в дорозі е, за кермом, то ось такий пристрій може вам е, знадобитись. Пристрій цікавий, чотири в одному. Тобто він йде як JUMP STARTER, тобто стартувати машину, коли акумулятор просів, компресор підкачати шини, ліхтарик і павербанк. Так, дивимось. Так, в комплекті ось цей джампік. В комплекті також йдуть е, дроти для під'єднання до стартового, до стартеру, е, шланг для компресора, дріт е, Type-C для зарядочки, що також дуже зручно, якщо у вас просів акумулятор, то е, цей джампік можна зарядити з, зі звичайного е, павербанку. І насадочки до е, компресора, тобто, щоб можна було підкачати і е, мотоцикл, і машину, і, е, наприклад, на природі м'ячик. Так, дивимось, вмикається, натиснули, ввімкнувся компресор, обираєте режим компресора, що будете підкачувати: мотоцикл, машину, велосипед або е, просто е, тиск. Визначаєте тиск максимальний, який вам треба, і натискаєте на е, кнопку ввімкнення. Все, докачався до тиску і він вимкнувся. Ось. Поки я не відпускаю, він потихеньку ось так відпустив, скинувся. Тобто манометр працює. До речі, перевіряв на шинах автомобільних, так працює. Так, це ось для під'єднання дротів на акумулятор.
Під, вставляти треба, щоб до кінця дуже плотно, бо е, струми дуже великі. Наприклад, Т чотири він завів, Renault Trafic він також завів. Ну і ще тут є також ліхтарик, тобто натиснули, потримали і він вимкнувся. Також працює як павербанк зі швидкою зарядкою. Та є. Ну, наприклад, зараз продемонструємо павербанк. Там також бери. Так, все пішло дванадцять вольт. Тобто він заряджає. Ну і також зараз спробуємо йому його ж зарядити. Type-C-шна зарядка. Так, також ті ж дванадцять вольт. І пішла зарядочка. Все. Тобто, і зарядка йде, він бере на дванадцяти вольтах е- більше півтора ампери. Ну, скільки видасть ваш павербанк. Тобто ось такий пристрій. Єдине, коли під'єднуєте до стартових е- клем, дуже треба, е- щоб було, щоб був дуже добрий контакт, бо великі струми, і щоб воно прилегало дуже добре. Прилягало. Ось такий пристрій дуже, скажімо так, може бути і незамінним. Якщо машина розрядилась, то або спустили шини, то дуже буде пригодно, в нагоді цей пристрій. Ось так от все працює, все нормально. Ємність акумулятора, як павербанка, тут невеличка, десь вісім-десять тисяч міліампер годин. Ну, це не для цього і призначено. Це призначено, щоб на кілька секунд пусканути або кілька хвилин підкачати. Ось так от все.